Привіт, друзі! Це майстерня і майстер дерев'яний, і ми продовжуємо проходити цю демку. Наразі ми втратили сейви, тому дещо було змінено, і я пропустив деякий сюжетний момент, щоб вам було цікавіше грати.
Портал активовано. Негайно з'явитись усьому залученому персоналу.
Ми будемо суто на місії. Наразі, ну, гра мені дуже подобається.
Станція неподалік більше не використовується для дата-центрів, але вона може підживлювати флот скатів.
Е,
Дуже сподіваюся, що сьогодні ти з ними не зустрінешся.
і сподіваюсь, що...
Ця турель під захистом щит модуля. Такі штуки будуть тобі час від часу траплятись. Просто збий його плазмою.
Так, ану подивимося. Не пробиває. Е, хочу взяти комплект ігор від цієї студії, е, коли буде розпродаж. Оу, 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 хто там по мені стріляє? Є можливість зграти цю гру на двох розділеним екраном. Так, а де мої гранати? Ану, подивимося, є в мене граната? Нема в мене гранати. Е, було це продати, воно мені не потрібне, а це куди? Не знаю. Вау. Е, також тут, я так розумію, буде не просто крафт, але й розбудова своєї фортеці. Не знаю, чи буде це видно в демо, але нам ще доступні декілька місій в демо. Демо обмежене кількістю місіями. Гра знаходиться в дочасному доступі, тому і, так розумію, ще її фіналу нема сюжетного. Так, що в мене по карті? Ава! Давай ми трошки повоюємо.
Ммм, було гостросюжетно. Вау, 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 вау. Плазматрон, давай, давай. Так, що моє життя каже? Каже моє життя, що хоче їсти.
Навколо станції ще й оборонні системи, що збереглися після війни з мародерами. Вони ще в робочому стані, тож якщо знадобляться, можна буде їх залучити.
Цікаво, чи він не бачить на такій відстані, як я його. Тачки. Так, ще тут щось є, да? Де друге є? Ах, якийсь зараза хитра. Не реагує. У, що це таке?
Бачу, без скатів сьогодні не обійдеться. Потрібно швидко відновити живлення зенітної установки. Може, з нею вдасться його знешкодити.
Може здасться, а може ні. Ой. То ми від нього щось відстрілили? Вау!
Живлення відновлено. Залазь усередину.
Так, що? Піч.
На скаті спрацював щит-модуль. Потрібно збити його плазмою, інакше не проб'єшся.
А як його збити плазмою? І пропонуєш вийти з машини.
А, це його щит, а не мій. А, падай, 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 падай. Цікаво працює на двох кнопках. Ліва і права, ліва, права, ліва, права. Що ми ближче стати? Вау! Це було епічно.
Ну і галас ти підняв. Думаю, зараз сюди прилетить підмога. Треба готуватись. Неподалік є ще одна зенітна установка. Під нею в тунелі знаходиться центр управління. Треба активувати щити, поки ще є час.
Та треба, треба, хлопці, але... Гарно, ну, графіка мені подобається. Е, а от і другий, третій. Йоп, який мене. Добре, побігли звідси. Але трохи дерев'яні анімації. А де воно? А де воно? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Опа. Як я це маю зробити, друзі? Немає аптечок, немає нічого. Так, оце. Що це, куди це?
Так, а далі що, хлопці? Працює, працює. Але не те, що треба, да? Одну, швидше, швидше, друже Бобер. Я не знаю, хто більше страждає, я чи він? Ну, давай. Так. Чик-чик-чик-чик-чик. До, швидше, швидше, швидше. Нагадує мені гру Freedom Fire. Є, ми знищили йому одну доку. І якщо не Freedom Fire, е, така старесенька.
Здається, це вперше за всю історію стільки скатів полягло в одному місці. Непогано. Частка Олімпу знаходиться на вершині вежі. Обійди її довкола, може, знайдеш спосіб потрапити всередину.
І цей унікальне спорядження можна знайти, я не знайшов, так? Е, від розробників Hitman, де
Бачиш, отам. Одна з граней вежі пошкоджена і вже має тріщини. Спробуй пробити її із зенітної установки.
рус, е, русо-собаки нападають на Америку, і там йде війна. Хм. Де я міг пропустити унікальне спорядження? Це все необхідно зібрати, бо ми прокачуємо своє спорядження. До речі, друзі, хотів порекомендувати канал свого друга, який робить гарні проходження ігор. Посилання буде його, я його давно знаю. Завдяки ньому я і почав займатися подібними речами. Тому його канал буде в описі для відео. Так, внизу там почитайте собі правку. Також я собі напишу в групі е, каналу. Так? Не забудьте зайти, поставити, підписатись на нього. Це хороша людина, хороший ютубер, який робить це від душі. Для себе.
Так, ми всі прокачали. А це що так означає? Можу я цього забрати? Не можу.
Є. Можеш зайти всередину. Подивимось, що там до чого.
О, тут ще купа всього позалишалось. А як зайти всередину? Угу, можна вилізти туди, подивитися. Так, якийсь портал є, пушка. Але найбільше цікаве туди. Виберу я цю місію, тому що мені було цікаво, як тут виглядає природа. Тунельчик це. Йдемо, подивимося. Портал як в Зоряній брамі.
Бачу на стінах декілька енергетичних тригерів. Активуй їх одним пострілом плазми. Якщо плазма закінчилась, підійди до генераторів. Олімпійська гвинтівка може вловити випромінювання і частково зарядитися від них.
Так, але я, блін, не можу прицілитись, друже бобер. Ну, типу, в нього треба вистрілити, а як? Давайте спробуємо так. А як в нього вистрілити? Серйозно, як в нього вистрілити? Ага. Ці маєш на увазі. Мене там нічого не розносить?
Щось тут забагато кнопок.
Так.
Глянь, може щось ввімкне портал?
Пор... Тоже про це подумав. Щось включу портал.
Маєш тобі. Ще один прилетів. Спробуй спрямувати на нього систему захисту вежі.
Де він є? Де ти його бачиш? Так, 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 так. Все.
Вау. А я трохи задаром, да, стріляв, бо тут є ракетниця. Так, епічно ми його скинули.
Майже вершина, але далі нам не піднятись. На стінах є ще енергетичні тригери. Сподіваюсь, у тебе ще є плазма на них. Якщо ні, трохи зачекай. Гвинтівка дуже повільно, але заряджає плазму, вловлюючи навколишнє випромінювання.
Ну. Що там?
Зразок у тебе, і ти досі живий. Я б сказав, що день вдався. Спускайся до порталу, пора повертатися.
Тут є портал. Так, де цей портал номер один? До речі, ми нам було можна перестрибнути. Блін, хуба-буба. Чуть не полетів. Так, що ми можемо зробити? І цей, і цей можемо зробити. Чи нам потрібно два, три. Було б, мабуть, теж мені би було класно, якби як в ікс ком була карта завдань, ну, планета така собі. Де ми далі? Куди нам далі? М. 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 Нема ніякої кнопки. Вау, мені портал підвезли. Ну що, друзі, наразі на цьому все. Буде наступна місія, будемо показувати.